Вітаю! Мене звати Олена Мельниченко, і сьогодні ми з вами поговоримо про десяткові дроби і навчимося їх додавати та віднімати. Вся фішка в тому, що коли ми додаємо або віднімаємо десяткові дроби, нам необхідно кому поставити під комою. Все. Все інше робимо так, як ми вже це вміємо робити. Давайте наведемо приклад. Ось перше завдання. шість цілих чотири десятих додати сім цілих шість десятих. Ми записуємо у такому вигляді, пишемо кому під комою і починаємо додавати з хвостика. чотири додаємо шість, це в нас буде десять, тому пишемо одиничку, нулик і одиничку помічаємо. Тепер шість додаємо сім і ще додаємо ось цю одиничку. Тому в нас буде чотирнадцять. І кому записуємо там, де вона і була, тобто кома під комою. Якщо в нас нуль, нуль десятих, ми його можемо не записувати, тому що ми розуміємо, що це просто чотирнадцять, чотирнадцять цілих. Те саме робимо і ось тут. Обов'язково записуємо кому під комою. Тепер дивіться, після шестірочки ми уявляємо, що тут у нас нуль. І тепер додаємо. нуль додаємо п'ять, я думаю, що ви це розумієте. шість додаємо два. І зносимо кому і додаємо ці два числа і отримуємо ось такий результат. Тобто тринадцять цілих вісімдесят п'ять сотих. Дві цифри після коми, в сотні два нуля, тому сотих. Так? Давайте подивимося на ось цей запис і розуміємо, що знов ми записали кому під комою. Тут вже треба два нулика дописати. нуль плюс дев'ять – це дев'яточка, тут у нас одиничка. Якщо я п'ять додаю три, буде вісім. Не забуваю знести кому. Тепер у нас тут шість, бо два плюс чотири – це шість, і одиничка. Тобто ми маємо шістнадцять цілих вісімсот дев'ятнадцять, що три нуля значить тисячних. Те саме відбувається і з відніманням. Нам необхідно записати кому під комою. Ось я це і зробила. Тепер від четвірки я віднімаю вісім, я цього зробити не можу, тому забираю тут одиничку. І від чотирнадцяти віднімаю вісім, це в мене буде шість. Знесла кому, тепер вже в мене тут шість, від шести віднімаю п'ять, буде одиничка. Тобто одна ціла шість десятих. Ну і ще один приклад. Так само я записала кому під комою, дописала сюди нулик. Тепер мені треба від нуля відняти чотири, я цього зробити не можу. Я забираю одну одиничку, від десяти віднімаю чотири, це буде шість. Тепер ось тут в мене вже три, бо я одну одиничку забрала. три відняти один, це в нас буде що два, поставила кому, і дев'ять віднімаю два, це буде сім. Ось наш результат сім цілих двадцять шість сотих. Нічого складного немає, головне пам'ятайте, що кома має бути під комою, якщо ми додаємо або віднімаємо наші десяткові дроби.